Можна сказати так, що росіянин, от психологічний тиск, от ті всі набір емоцій, які ми можемо зараз відчувати, це вони, в принципі, закладають супутній результат. Тобто, знаєте, це вони одразу впевнені, що вони цього досягнуть. Тому що вони собі влітку прописали, називаємо так, концепцію, що вони мають проводити масовані ракетні удари по Україні як частину так званих операцій на істощення. Ну, тобто, в принципі, отак бити масштабно так, щоб в нас не було ані фізичних засобів для опору, ані моральних сил. Ну, тобто, ваше зауваження тут цілком справедливе, тим більше, що от Київ – це в першу чергу, називаємо так, місце найбільшого зосередження нашого демографічного ресурсу. А другий пункт. Треба розуміти, що таку штуку. Чомусь, коли у нас іде мова про там ті чи інші перспективи, що нас можуть схиляти до перемовин з Росією, ми чомусь думаємо, що для росіяни, ну, що це має бути якісь такі, знаєте, ну, то Путін раптом там Путін об'ївся, я не знаю, веселки, починає розкаюватися публічно в цих гріхах, здається, цю в Гаагу, і росіяни починають роззброюватися. Такі отак у них доброї волі має відбутися, і ми з ними йдемо на перемовини. На жаль, ні. От, якщо вже виходити з таких довготривалих традицій російського імперіалізму, для них акт виходу на перемовини – це в першу чергу зламати противника. От просто, от, я думаю, вам от теж як людині, яка захоплюється психологією, має бути цей приклад зрозумілий. Коли росіяни ламали Фінляндію на перемовини в 44-му році, вони зламали їх буквально так, що потім весь уряд зліг з психосоматичними захворюваннями, буквально. І маршал Маннергейм чому так достроково помер? Ну, тому що от можемо там заодно пригадати, здається, Дарко Оліфер, вже якщо нашу реалії згадувати, що там, коли ще контактною групою керував Кучма по мінським перемовинам, вони принесли чиюсь голову. От аргумент на перемовини. То, грубо кажучи, вони так будуть, от, так у нас будуть намагатися зламати до перемовин. Бо, відповідно, якщо вже там на то пішло, росіян, якщо вже ми говоримо там блок третій, там, як примусити, які можуть бути наміри російських ракетних ударів щодо нашого військово-політичного керівництва. Це не те, що там налякати, чи це не те, що там простимулювати, чи щось такого впливу на... Знаєте, тут просто стояло питання так, що ми просто зламались в один день. От отак, от, як вони зламали уряд Фінляндії в 44-му році, ну от з усіма супутніми наслідками.